Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо сирники. Приготуємо тісто на сирники. До сиру додаємо яйця, лимонний сік, вимішали. Тепер додаємо ванільний цукор, цукор і вимішуємо, сіль та родзинки. Все вимішуємо і будемо потім додавати муку. Додаємо муку та добре вимішуємо. Викладаємо наше тісто на борошно і будемо формувати наші сирники. У нас вийшла така ковбаска, і тепер ми ділимо її на частини. Отакі сирники ми сформували. Тепер будемо обжарювати їх на сковорідці. Обжарюємо до золотистого кольору. Ось такі сирники у нас вийшли. Їх можна смакувати із сметаною та згущеним молоком. Смачного!